Ключових фігур сучасної соціології є Пітірім Олександрович Сорокін. Це російсько-американський соціолог, який після жовтневої революції в Росії був змушений емігрувати до США. В цьому відео поговоримо про соціологію Пітіріма Сорокіна. Отже, Пітірім Сорокін непересічний учений, деякі тексти якого свідчать про його альтруїстичність, здатність тонко, а інколи дуже болісно відчувати трагедії і страждання людей. В цьому контексті варто згадати такі роботи, як «Голод як фактор», «Самогубство як суспільне явище», яким ми також приділимо трошечки уваги. Класиком соціологічної науки ХХ століття він став завдяки своїм дослідженням соціальної стратифікації та соціальної мобільності, а також дослідженням соціальних революцій. Розглянути усю творчість Сорокіна ми не ставимо собі за мету, а зосередимось на деяких її аспектах. Отже, почнемо із соціальної мобільності та стратифікації. Ключовим поняттям для розуміння соціальної мобільності у соціології Сорокіна є поняття соціального простору. Ми його вже зустрічали, це поняття. І у фізичному, і у соціальному просторі людина або група людей мають своє місце, яке визначається за тим, як людина чи група співвідносяться з іншими. У соціальному просторі, який є багатогранним та неоднорідним, положення людини у ньому, тобто соціальне становище, визначається через взаємодію з іншими людьми. Відповідно, положення людей у просторі відрізняється і ключовим розрізненням тут виступає соціальний статус, який розуміється як сукупність прав і привілеїв, обов'язків і відповідальності, влади і впливу, якими володіє індивід. Перераховані елементи соціального статусу не однаково доступні людям. Наприклад, у когось більше влади, у когось менше влади, що призводить до певного розходження статусів, а це, у свою чергу, призводить до соціальної стратифікації. Говорячи про соціальну стратифікацію, ми ніби перевертаємо соціальний простір так, щоб побачити те, що люди займають нерівні позиції один по відношенню до іншого. Але, як і у просторі фізичному, так і у просторі соціальному людина може переміщуватись. Наприклад, для того, щоб потрапити на пару із соціології в офлайн режимі, нам необхідно скористатись громадським транспортом, який довезе нас, наприклад, з одного району міста в інший, там, де знаходиться заклад вищої освіти. Тобто транспорт нас переміщає. Така здатність переміщуватись і називається мобільністю. Відповідно, переміщення у соціальному просторі називається соціальною мобільністю. І соціальна стратифікація, і соціальна мобільність завжди є атрибутом будь-якої складної спільноти і суспільства. Соціальна мобільність забезпечується наявністю у суспільстві каналів, через які індивід здійснює рух у соціальному просторі. Ці канали часто також називають соціальними ліфтами. А ліфт, як нам відомо, переміщає нас або донизу, або догори. Таким чином, соціальна мобільність є висхідною, соціальний статус і положення у суспільстві підвищуються, і низхідною, положення і статус знижуються. Сорокін виділяє такі основні канали соціальної мобільності, як армія, церква, школа, політичні, економічні та професійні організації, шлюб та інститут родини. Розглянемо їх трішечки деталі. Армія. В умовах небезпеки для держави, для солдата виникають умови реалізації його талантів, здібностей, що сприяє його переміщенню у соціальному просторі. Це сприяння виявляється і у заповненні людьми із нижчих класів вакантних місць, які виникають внаслідок жертв у ході війни. На жаль, нашій країні це дуже добре знайомо. Але головно, головною ознакою тих, які таким чином переміщаються вгору, є наявність у них таланту, нереалізованих здібностей. Це пояс... Це пояснює явище набуття високих статусів людьми із нижчих прошарків населення. Наступним каналом циркуляції, наступним каналом соціальної мобільності є церква. Функцію каналу вертикальної циркуляції, ще так ми можемо назвати, здійснює і ця організація, але лише за умови підвищення її соціальної важливості. Історія християнської церкви містить безліч прикладів того, як люди із нижчих прошарків завдяки церкві набували високих статусів та влади. Після легалізації християнства доступ до даного каналу циркуляції був відкритий навіть рабам. Яскравий приклад функціонування церкви як каналу вертикальної циркуляції стає вивчення Сорокіним католицьких пап, в результаті чого виявилося, що досить значна кількість із них простого походження. Мобільність за допомогою церкви, зокрема католицькій, забезпечувалась також інститутом целібату, в результаті якого виникали вакансії після смерті тих, які займали їх раніше. Але церква створювала умови не лише для висхідного переміщення, але й для низхідного. Історія також містить багато свідчень соціальної деградації людей, які займали високі соціальні позиції. Зменшення ж соціальної ролі церкви призвело до мобільності лише усередині церковної ієрархії, тобто у самій церкві. Сорокін вказує на те, що інші релігії володіють чи володіли такою особливістю, яка була притаманна християнській церкві як каналу вертикальної мобільності або циркуляції. Наступним каналом є школа, яка теж є соціальним ліфтом. Сорокін наводить <clears throat> приклад китайської шкільної системи, в межах якої, незважаючи на походження, доступ до вертикальної мобільності набували здібні та талановиті. Сорокін називає відбір на основі такої системи системою освітянської селекції. У багатьох європейських країнах доступ до високих соціальних позицій можна здобути лише при наявності відповідного рівня освіти і диплому. Цим Сорокін пояснює збільшення соціальної важливості системи освіти. Політичні, економічні та професійні організації. Функцію вертикальної циркуляції за Сорокіним виконують урядові групи, політичні організації та партії. Висхідне переміщення у таких каналах може залежати і від особливостей законодавства. Для прикладу, Сорокін наводить переміщення вгору з плином часу, що є притаманним для певних країн. У демократичних країнах вертикальне переміщення є результатом вияву людиною своїх здібностей, успішне виконання ними певних функцій. Засоби для цього, засобом для цього являється, наприклад, участь і діяльність у політичних організаціях. Внаслідок цього, відповідно, зростає соціальна важливість таких організацій. Наукові, творчі, літературні організації, які можна об'єднати поняттям професійних, відкриті для тих, хто виявляє відповідні здібності, незалежно від соціального статусу та соціальних позицій попередніх. Вертикальна циркуляція, яка здійснюється в межах цих організацій, характерна загальним переміщенням індивіда у соціальному просторі. Сорокін наводить велику кількість прикладів переміщення за допомогою професійних організацій.
Він зазначає роль преси як соціального ліфту, яка здатна забезпечити висхідний рух людям без талантів та здібностей і навпаки соціальну деградацію тим, хто володіє цими якостями. Одним із каналів вертикальної циркуляції Сорокін називає організації створення матеріальних цінностей. Такі організації сприяють накопиченню капіталу, багатства, наслідком якого ставало переміщення вгору по соціальній драбині. Сорокін пише: хто знатний, той і багатий. Протиріччя між багатством і та знатністю за Сорокіним вирішується шахрайством або насильством задля здобуття багатств з боку збіднілої знаті або купівлею привілеїв із боку заможних. Ну, відзначимо, що Сорокін теж є людиною своєї, своєї епохи, тому і приклади, відповідно, у нього досить прив'язані до епохи. Таким чином, володінням багатством або статусом також грає роль каналу циркуляції. Свідченням тому безліч прикладів з історії, де комерційна успішність ставала основою успішності в русі до вищих суспільних прошарків. І Сорокін їх вдало наводить. Функцію соціального ліфту відіграє шлюб та інститут родини. Яскравим прикладом цього являється шлюб людей із різним соціальним положенням, що призводить або до соціального прогресу, або до соціальної деградації одного з партнерів. Такі основні канали вертикальної мобільності або циркуляції за Пітірімом Сорокіним. Існують і інші канали, які ми можемо, якими ми можемо продовжувати наш перелік. Усі основні канали були найбільш притаманні конкретним епохам, наприклад, церква у середньовіччі. Одні з них втратили свою соціальну вагу, інші її набули. Наступним е, значимим аспектом творчості Сорокіна є його розуміння соціально-історичного процесу, а саме його концепція соціокультурної динаміки. Відома і важлива, <clears throat> тому відомим і важливим є дослідження Сорокіним циклічних соціальних змін. Перш за все, це і є його теорія соціокультурної динаміки. Суспільство, як відомо, динамічне, тобто рухливе і змінюване. Немає нічого постійного, крім змін. Ми знаємо е, таку фразу, і вона досить точно відбиває динамічний характер суспільства. Цій властивості суспільства і культури Пітірім Сорокін також приділяє увагу, і його дослідження соціокультурної динаміки є невід'ємною частиною і досі актуального наукового спадку вченого.
Тут поняттям, без якого неможливо осягнути змінюваність суспільства, є поняття соціокультурної системи. Культура розуміється Сорокіним максимально широко. Для Сорокіна культура являє собою усе, що було створено або змінено людьми в процесі їх взаємодії. Ми можемо спробувати зрозуміти, чому все-таки Сорокін розуміє культуру настільки широко. Виходить, що культура – це все, що не існує в природі, але існує завдяки діяльності людини. Дійсно, споріднене з поняттям культури слово «культивація» означає, зокрема, обробку землі для того, щоб вона стала придатною для вирощування необхідних людині рослин. Але такий стан землі не є природнім для неї, він є зміненим людиною, отже, стає частиною культури, тобто земля стає скультивованою. Різні елементи культури, взаємодіючи, утворюють великі цілісності, системи культур або ж соціокультурні системи. Їх характер визначається домінуванням одного з елементів двоїстої природи людини. Людини, по-перше, як людини мислячої і свідомої, і, по-друге, людини як людини чуттєвої. Таким чином виникають два основні типи соціокультурних систем – ідеаціональна та чуттєва. Кожній, кожній <clears throat> такій суперсистемі притаманні свої цінності – світогляд, домінуючі потреби, філософія та релігія. Історичний круговорот або циклічність змін відбувається в процесі зміни однієї соціокультурної системи на іншу. Досліджуючи сучасне для нього суспільство, Пітірім Сорокін стверджував, що чуттєва західна культура, яка заснована на матеріальних цінностях, перебуває у кризі і буде змінена ідеаціональною, в якій будуть панувати цінності моралі, духовності і віра в Бога. Перехідні періоди зміни соціокультурних систем, як правило, є кризовими і супроводжуються зростанням аномії, тобто відхилень. Такої, і ця аномія може виявлятися, зокрема, в зростанні кількості воєн та інших негативних суспільних явищ. Цікавим є також погляд Сорокіна на те, що і комуністичний, і капіталістичний типи суспільства мають свої переваги і недоліки. І їх конвергенція, тобто конвергенція означає об'єднання, згладження протиріч, призведуть у майбутньому до виникнення певного інтегрального типу, який сполучатиме кращі елементи одного і іншого.
Можемо сказати, що концепція держави загального благоденства та соціальної держави, які в тій чи іншій мірі були реалізовані в економічно успішних країнах Заходу, якраз і поєднує в собі елементи соціалізму та капіталізму. І зовсім не дарма у сучасній публіцистиці і академічній, в тому числі літературі, можна зустріти такі поняття, як посткапіталізм, соціальний капіталізм, капіталізм з людським обличчям тощо. Важливим аспектом творчості Сорокіна є його погляди на феномен самогубства. Пітірім Сорокін не оминув і цю проблему. Варто відзначити, що його погляди досить схожі до поглядів Дюркгайма. Сорокін відзначає, що рівень самогубств залежить від рівня розвитку суспільства. Звернемо, цитуємо, звернемо насамперед увагу на те, що чим культурніший і цивілізованіший народ, тим у середньому більше самогубств відбувається в його середовищі. Крім цього, на самогубство впливає і тип населеного пункту. У містах самогубств більше, ніж у селах. Зважаючи на те, що міста уособлюють у собі сучасний розвиток суспільств, Сорокін і робить висновок про те, що самогубства зростають разом із цивілізаційним розвитком. У стародавніх суспільствах людина є невід'ємною частиною спільноти. Вона за своєю поведінкою, релігійними віруваннями тощо подібна до інших. Людина ніби тоне у суспільстві, будучи його невід'ємною частиною. І хоча індивідуальність фактично відсутня, все ж людина не самотня. У сучасних же суспільствах людина самотня, адже зникла, як каже Сорокін, спільність вірувань, вдач, звичаїв та інтересів. Інтереси індивіда тепер часто не збігаються з іншими, що призвело до зникнення важливого мотиву переносити важке життя. Пітірім Сорокін пише: більшість ниток, що зв'язували одне я з іншими, ослабло, боги зникли і люди осиротіли, людина залишилася одна. Тому хитке швидкоплинне існування, відірваність особистості від суспільства таким чином створює підґрунтя для зростання самогубств. Сорокін задає риторичні питання, тобто питання, які не потребують відповіді. До, для, до чого жити, коли життя безглузде? До чого страждати, коли страждання нікому не потрібні? Навіщо переносити тяготи життя, коли на тому світі не буде ніякої відплати? Тому, зауважує Сорокін, сімейне життя стає певним запобіжником від самогубства, адже у сім'ї індивід включається в життя групи. Тут він може жити для інших, якщо не для себе.
Але також можуть виникати обставини, коли люди включаються у життя суспільства. Такими обставинами можуть бути значні соціальні потрясіння, такі як революції чи інші соціальні підйоми. В таких обставинах людина перестає бути відірваною від суспільства. Ну, згадаємо, наприклад, значні підйоми соціальної активності та згуртованості українського суспільства під час кризових ситуацій. Наприклад, підйом волонтерського руху і взаємодопомоги в Україні на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. А Сорокін зауважує, що в такі кризові періоди, цитуємо, колективні почуття оживають, оживає віра, оживають спільні інтереси і цілі. Маленькі особисті інтереси і невдачі зникають у загальній масовій справі. І завдяки цьому особистість уже не відчуває себе сиротою. Її власне життя набуває в її очах суспільної цінності та суспільного сенсу. Іншою обставиною, що зменшує кількість самогубств, є релігія. Тут Сорокін явно перегукується із Емілем Дюркгаймом. Релігія, цитуємо, яка сильніше пов'язує індивіда, є більш догматичною і дає меншу свободу особистому дослідженню, дає і менший відсоток самогубств. Тому, як і Дюркгайм, Сорокін порівнює католицьку церкву із протестантами, у яких рівень самогубств вищий. Сорокін підсумовує, що головною причиною самогубства є зростання самотності людини, що є наслідком нашого безладно організованого суспільства. До інших конкретних причин самогубств він відносить скруту, голод і безробіття. Передумовою, використовуючи доступну йому на той час статистику для підтвердження цього висновку. Щодо боротьби із самогубствами, то Сорокін вказує на те, що якщо головною передумовою є недосконалий соціальний порядок, то необхідним є його зміна, яка полягає, по-перше, у створенні умов, за яких людина не буде більше самотньою. Тобто соціальні зв'язки повинні бути довірливими та солідарними. Також Сорокін зауважує і необхідність зменшення соціальних нерівностей, зокрема майнових. Життя для Сорокіна є самоціллю, воно є умовою для всього. Тому він дає і певну моральну настанову. Цитуємо. Потрібно пам'ятати, що необхідною умовою прогресу, творення правди, істини і краси є життя. Якщо його немає, немає і вищих цінностей. Воно поправне, а смерть – ні. Тому всі сили суспільства, науки і кожної людини мають бути покладені на боротьбу за життя.